Цей тиждень розпочався для подолян справжнім спекотним раєм. Затяті любителі засмаги та купання нарешті можуть відірватися. Однак цілюще сонячне проміння може бути не тільки другом. Як стверджують медики, спека – це великий ризик для здоров'я. Тож перебування під палючим промінням слід дозувати, а ще правильно одягатися.
Одяг, звичайно, має бути бавовняний, не синтетичний, тому що він не викликає зберігання вологи на поверхні тіла. Ну і шкіру, звичайно, бажано закривати. Якщо є люди, в яких є багато ще на тілі пігментних плям, то є родимі, так би мовити, плями, невуси – це додатковий ризик перебування на сонці для виникнення онкологічних захворювань шкіри.
А от біля озера чи річки спека відчувається не так сильно. Тож нерідко саме біля водойми люди втрачають пильність та отримують сонячні чи теплові удари. До того ж контрастні температури – виклик для організму.
Якщо це люди не загартовані, можуть виникнути різні, може бути і спазм судин, спазм судин мозку, можуть наступити такі якісь синкопальні стани від перепаду, від перегріву до переохолодження. Можуть бути і навіть при переохолодженні, при контрастній температурі, і навіть запальні процеси верхніх і нижніх дихальних шляхів.
Літо – пора овочів та фруктів, однак влітку без відповідної обробки ці дари садів та городів із джерела вітамінів перетворюються на розплідник шкідливих мікроорганізмів. Найпростіший спосіб не з'їсти порцію бактерій – миття.
Мити овочі і фрукти перед вживанням, мити руки перед вживанням. Є, звичайно, такі гарантійні умови безпеки, це якщо перекип'яченою водою обмивати фрукти і овочі, тоді вони будуть достатньо дезінфіковані, так би мовно. Літо – це час, коли псуються дуже швидко всі продукти. Тому готувати харчові продукти, готувати їжу не бажано на кілька днів, тому що навіть в холодильнику при тривалому зберіганні вона може псуватися.
Тетяна Присикар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.